І, і, чесно кажучи, це не значить, що це погана людина чи навіть поганий військовий. У нас є багато прикладів, коли хороших військових піднімають на посаду одразу, на якої вона не готова, шляхом, яким вона не пройшла, і ця людина, на жаль, дуже, ну, вона стає слабким керівником.
Драпатий, Паліса, Апостол були підвищені нещодавно Зеленським фактично. Як ти віриш в те, що такі молоді прогресивні комбриги, яких підняли на цей рівень, зможуть щось змінити? Чи краще б їх поставили на ОСУВ Хортиця кожн-, когось із них і вирівняли там лінію фронту?
Світовий досвід усіх світових війн, як призначалось військове керівництво в усіх країнах, показує: замовником реформ, ініціатором реформ завжди є політичне керівництво країни і ніколи не є військові. Армія – це ієрархічна структура, яка створена і працює для того, щоб виконувати накази тими силами, які є зараз в цьому місці, в цей конкретну одиницю часу. Не для того, щоб міркувати, проводити реформи, обговорювати. Тому це інструмент виконання. Якщо є, ці, є цілі змінитись, перемогти у війні, реформуватись, то для цього потрібно політичне замовлення. Політичні керівники, ну давайте подивимось на Рузвельта. Американська армія вступила у Другу світову війну, і а, у сороковому році такий підполковник Дуайт Ейзенхауер, який був підполковником і начальником штаба польової армії, став за один рік генерал-майором, потім генерал-лейтенантом, командувачем всією американською армією у Європі. І йому підпорядковувалось там в кінці війни кілька мільйонів військовослужбовців. Тобто людину, людина зростала, мала бойовий досвід, політичне керівництво вирішило, що їм потрібен генерал-командувач, який є гарним організатором, має навички штабної роботи, має лідерські якості і усвідомлює, що таке маневрена механізована війна. І тоді керівництво країни провело масові великі військові маневри, мобілізувало всіх, скомплектувало штаби бригад, корпусів армій, і керівництво країни подивилось, хто з офіцерів на цьому рівні себе найкраще проявив. І зробили вибір. І ця людина стала уособленням змін.